Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні, 5 грудня, світ відзначає Міжнародний день волонтера. Дух взаємодопомоги українцям був притаманний завжди. А з 2014-го волонтерство в Україні набуло великого потужного громадянського руху. Тож сьогодні тема нашої розмови – волонтерство. І до нашої студії ми запросили відому кам'янчанку, волонтерку, правозахисницю, громадську діячку Світлану Антонецьку. Насамперед, Світлано, дякую, що ви прийшли до нашої студії. Це вже не перша наша зустріч у програмі «Актуальне інтерв'ю». Я пам'ятаю, коли ми записували попереднє інтерв'ю, ви розказували, що волонтерством почали займатися практично з перших днів повномасштабного вторгнення. За цих неповних, але вже майже 3 роки. Чи змінювались вектори діяльності громадської організації, яку ви очолюєте?
Так, насамперед рада вітати всіх із святом Міжнародним днем волонтера, нелегкою працею для кожного, хто долучився до цієї справи. Так, з перших днів ми почали займатися волонтерством, гуманітарні вантажі, автобуси, люди, внутрішньо переміщені особи. Багато чого ми пройшли, побачили, порівняли, змінили діяльність, перенаправили, точніше додали вектор. Основний вектор діяльності, як і був, так і залишився, це допомога ЗСУ, іншим структурним підрозділам, силовим структурам, лікарням. Це все залишилося. Але відбуваються зміни, і ми також до них пристосовуємося. І, звичайно, зміни по законодавству. І один із наших векторів – це ми почали ще в 2023 році працювати за програмою першої леді «Безбар'єрність». І ми почали працювати безпосередньо з спеціалізованими будинками-інтернатами, з людьми з інвалідністю, з дітьми, з набутою соціальною інклюзією. Тобто такий ще один основний напрямок, і, в принципі, ми його притримуємося вже протягом 2024 року.
Точно знаю, що вся гуманітарна допомога, яка надходить через, принаймні, вашу громадську організацію, вона обраховується, обліковується. І от можете сказати, за цих неповних 3 роки, скільки було цього гуманітарного вантажу?
Точні цифри, насправді, вам, напевно, не скаже жоден волонтер. Це нереально перерахувати. Те, що йде через державний кордон як гуманітарна допомога, однозначно. Це мільйони гривень, це десятки, я не знаю, вантажів.
Якщо за 22 рік, то там є конкретні дані, наприклад, наша організація надала допомоги більше ніж на 240, по-моєму, 6 мільйонів гривень. За 23 рік цифра вже значно менша, за 24 рік вона суттєво менша в плані гуманітарної допомоги, але в плані благодійної допомоги вона все ж таки тримається рівня попередніх років. Для конкретизації скажу, що гуманітарна – це та, яка йде через державний кордон, а благодійна, яка збирається за рахунок донатів людських, закуповується або надається безпосередньо громадянами країни і передається для набувачів за потребами. Тому це нереально перерахувати. Наприклад, ми пробували тільки по новій пошті за попередній квартал підрахувати цифри, і в нас вийшло 5 тисяч тонн тільки одного вантажу. А на суму, чесно, ми ще не приступали до річного звіту, тому навіть не знаю. Основний вектор діяльності в нас по ЗСУ залишився дрони, тому я точно можу сказати, що одна партія дронів нам обходиться біля 700 тисяч гривень. Отримуємо ми її приблизно раз на 2-3 місяці, тобто легко підрахувати, скільки тільки по дронах ми отримали допомоги.
Не можу не запитати про зміни у законодавстві. Досить багато було розмов про те, що ці зміни стали перепоною для волонтерського руху. Чи відчули ви це на собі, чи дійсно це так?
Насправді в нас не було часу відчувати ці зміни, ми просто ввійшли в колію з законодавством, спробували, як це, пристосувалися і продовжили свою роботу. Відказуватися точно ніхто з нас не збирався, тому, як всі українці, ми сталеві, ми вивчили закон і продовжуємо працювати. Всі лякалися 1 грудня 2023 року, коли зміни були по ввезенню саме гуманітарної допомоги.
Угу.
Насправді і мені було страшно, тому що це електронна система, це запутана система документообігу, наперед подаєш, водійові треба все розказати, він має їхати навіть з тієї вже сторони з роздрукованими документами. Насправді виявилося трошки простіше, чим ми собі навіть думали, а вже пропрацювавши цей рік, можу точно сказати, що це, в принципі, доцільно було зміни, тому що, наприклад, на сьогодні я вже не парюся, де мені взяти ціни гуманітарки. Я заходжу в інвентаризаційний опис, де я проставляю її згідно наданих документів.
Угу.
І в мене вже фактично за рік все прораховано, не треба сидіти ночами рахувати ціни. Великою проблемою, напевно, вже ще не є, но стане. Це волонтери фізичні особи, які на сьогоднішній день чомусь відпираються і ще не усвідомлюють, що таке банківський моніторинг, і підрахунок тих коштів, які вони отримують на власні картки.
Угу. Угу.
І це стане для них таким поганим сюрпризом в наступному році, коли їм ну, податкова, ДПС, згідно з отриманою інформацією по банківських картках, виставить рахунки за податки.
Угу.
Тому для офіційних юридичних осіб, які зареєстровані як ГО, БО, БФ, це не є проблемою, ми і так постійно на моніторингу, на відкриті, а для людей це стане проблемою, будемо казати правду.
Так. Не секрет, що у порівнянні з 2022 роком, коли тільки почалась повномасштабна війна, волонтерський рух на сьогодні трохи таки зменшився. Звідки от ви черпаєте сили, аби не припиняти цю діяльність активно?
Ви праві, дійсно, він зменшився в сотні разів. Напевно, якщо брати до уваги нашу громаду, то лишилося на пальцях однієї руки, напевно, можна перерахувати юридичних осіб, та й так само фізичних осіб. Як і всі, звідки ми черпаємо із нашої мотивації, із того, куди ми йдемо, йдемо всі до перемоги. Ніхто з нас в цьому не сумнівається, той, хто продовжує працювати. Скажімо, давайте почнемо з того, чому він зменшився. Тому що це є суттєвою проблемою для всіх волонтерів. Волонтерів почали, так, знаєте, сприймати як належне. До них можна позвонити в будь-який час. Їм можна так, як, не знаю, Миколая на в листі замовити, да, гуманітарку.
Вимагати.
Ну, чомусь люди так думають, що ми такі величезні склади, де є все, і ти так дзвониш, альо, можна мені пікап? А коли ти кажеш, що ну, насправді це не так легко, ні зібрати кошти, ні отримати той пікап, ні передати його, тому що і приймаюча сторона не зовсім спрощено приймає це все. І люди почали і ображатися на волонтерів, і ображати <clears throat> волонтерів. Ніхто не задумується, наскільки це є важко, і, напевно, не розуміючи діяльність волонтерів, відбувається така ситуація. І зі сторони людей цей негатив, який йде, зі сторони військових є негатив, тому що ми розуміємо, що це треба допомогу. Але вони не розуміють, що, наприклад, ми як офіційні юридичні особи, ми не можемо просто так купити той самий генератор і передати військовому. Ми маємо передати по документах. Якщо насправді в законі вже спростили систему отримання тих самих машин для військових, ми можемо це реєструвати, то, наприклад, надати елементарно термоковдру людині ми не можемо. Це може тільки зробити там умовно родич чи друг, який пішов, купив і передав. Тому волонтерство зменшується.
А наші сили, це конкретно нашої організації, це є наша команда, підтримка один одного. Як би ми не сварилися навіть всередині, тому що ми колектив, у нас є там різні погляди, бачення ситуації, хвилювання один за одного. Але ми підтримуємо один одного, ми йдемо вперед, і наші поїздки спільні, з ким ми їздимо на фронт, в деокуповані території, і те, що ти бачиш там, і приїжджаєш сюди. І ось цей контраст побаченого, і це співчуття, яке є там, і це нерозуміння, яке є тут, дає оцей вибух адреналіну, на якому ти продовжуєш працювати.
Ну, насправді війна, вона виснажує всіх, і тих, хто збирає допомогу, і тих, хто донатить. І я розумію, що часом від завдання, від поставленої мети до її реалізації шлях досить тривалий і тернистий. От була справа, яка не вдалась, стала, можливо, найбільшим розчаруванням.
Нема. За 3 роки нема в нас жодної справи, запиту, звернення від громадян, від військових, від лікарень, які би ми не виконали. Дійсно, на це просто треба час. І ми граємося з цим часом. Ми шукаємо донорів, кошти, організовуємо івенти, заходи, робимо все можливе для того, щоб зібрати або отримати цю допомогу. Є смішні запити, ну ми їх так називаємо, тому що коли присилають тобі звернення і просять там 5 тисяч протитанкових мін, а ти розумієш, що ну, Міністерство оборони, напевно, так не може надати, то от з такого списку є в нас запити, які ми кажемо, ну, давайте дивитися реально.
Угу. Зброю не може так.
Там, хоча танк, напевно, би змогли дістати, але от то, що стосується озброєння, ну, це трошки не наша компетенція. Тому з такого списку є. Ми просто пояснюємо, що це не наша спеціалізація, ми не можемо це зробити. В усьому іншому однозначно ми все виконували, виконували навіть з збільшеною дозою того всього.
Угу.
Наприклад, в минулому році ми собі поставили за ціль бути Святим Миколаєм для декількох тисяч дітей в спеціалізованих будинках-інтернатах. Хоча це насправді не тільки діти з інвалідністю, а це і діти, від яких батьки відмовилися, які позбавлені батьківського піклування, які переміщені з окупованих територій.
Угу.
І, наприклад, за період грудень місяць, це до Дня Святого Миколая і Різдва, ми спільно із Національною поліцією України організували такий захід «Діти Кам'янеччини дітям Сходу та Півдня», і за цей період передали більше 10 тисяч подарункових коробок.
І коли ми ставили собі на меті хоча б по 100 коробок закинути в два дитячих будинки, то коли діти, учнівські, педагогічні, викладацькі, батьківські колективи з навчальних закладів, ліцеїв, гімназій нам почали зносити ці коробки, то наш склад, напевно, не бачив такої кількості іграшок, солодощів і всього запакованого.
Угу.
І ми тоді на 8 дитячих інтернатів відвезли ці всі коробки. І це треба було дивитися на реакцію дітей. Таким самим
Мабуть, це найбільше надихає.
надихає, мотивує. І ви знаєте, що рівняються цінності. У нас був випадок, коли в одному з цих будинків дівчинка розпакувала коробку, бо ми приїжджаємо, і діти, ну вони ж хочуть дивитися, що там, да.
Одразу.
І вона розпаковує коробку, і такий звучить крик: «В мене є шампунь». І коли стояли наші хлопці, водії, волонтери, і вони плакали навіть від цього слова, це такий заряд, ти думаєш, ти там цей Санта-Клаус, який це зробив, і ти дякуєш всім, хто дав це, і тим, хто ми самі ж це привезли, і цим дітям, цьому майбутньому ти дивишся і думаєш, от це ти працюєш, це ти робиш.
А загалом на що є сьогодні найбільші запити?
Серед кого?
Ну, от до вашої громадської організації.
Якщо військові, це дрони.
Угу.
Тільки єдине, що ми не працюємо із FPV-дронами, ну ми, дівчата, ми не займаємося цим складним процесом. Ми доставляємо готові мавіки різної комплектації, там, від других міні до третіх інтерпрайсів.
Угу.
І в нас є наш чудесний колега-волонтер Євген з Канади, найбільше нас підтримує Канада в цьому плані. І він там з своїми волонтерами організовують івенти, збирають кошти. І крім дронів, ще дають комплектуючі, тобто це ті самі змінні крила, батареї, що не так просто оказується в нас знайти.
Угу.
Це стосовно військових. Стосовно людей, бо ми не роздаємо допомогу на місцях, ми відвозимо допомогу на деокуповані території або направляємо туди.
Угу.
Це є все. Все абсолютно від ложки, там, продуктів до подушки.
Все, що потрібно в побуті, так?
Так, да, тому що це тут ми можемо піти в магазин і щось придбати.
Що люди втратили.
Дорожче, дешевше – це вже на можливість кожного. <clears throat> А насправді там не так це просто, коли все нищиться кожен день. Там є магазини, не треба думати, що це все, там, не знаю, заїжджаєш в село і воно все вимерло. Є й такі території.
Але, в принципі, є місця, де є працюючі магазини, і ти можеш зайти і, наприклад, ті самі креветки навіть купити. Але питання в тому, що ти їх купляєш сьогодні, а ти не знаєш, чи завтра зможеш купити, чи, в принципі, лишишся живим. В цьому є різниця. А найгірше для волонтера, ви кажете, невиконаний запит. Я вам скажу, який невиконаний. Це коли тобі приходить повідомлення, що його просто ніхто вже не зможе забрати.
Оце страшно.
Да. І коли ми не їздимо часто, ми їздимо фактично раз в квартал точно, а за можливості намагаємося, ну, трошки, хоча б з 2 рази в квартал, тому що це величезна сума коштів на пальне.
Угу.
У нас є колеги, які їздять постійно, кожних 2 тижні, їм слава, тому що, ну, це треба мати силу волі. Але коли ти відправляєш посилку, чи поштою, чи так само своїм колегою, попутнім транспортом, і коли тобі вона повертається, а повертається не того, що там не знайшли, а того, що приходить повідомлення.
Угу. Уже нікому її забрати.
Да. І оце невчасно, це є найгірше для волонтера.
Ми говоримо про те, що волонтерський рух трохи зменшився і стало важче працювати, але допомагати таким громадським організаціям, як ваша, можуть не лише люди або там підприємці, або інші організації, а можуть і органи місцевого самоврядування. Чи є така співпраця у нас на місцевому рівні?
Співпраця, скажімо так, з владою будь-якого рівня у нас почалася під час створення різних рад. Це і волонтерів, і ВПО, і громадського активу. Хоча багато куди нашу організацію, чесно кажучи, не запрошують, чи не запрошували навіть. Або навіть коли дівчата подавали заяви, то, будемо казати, чесно відмовили. Не знаю я причин, не хочу розбиратися, це справа кожного. Співпраця в нас яким чином налагоджена? Ми входимо, наша організація входить в Раду волонтерів. Наприкінці минулого року, фактично в останній тиждень грудня, нам докинули на запит кошти, погодила сесія і докинули. Це близько 80 тисяч гривень з копійками. Ми їх освоїли, але, правда, як, щоб люди не думали, що нам їх кинули, ми пішли їх тратити. Це ми були таким, ми і казначейська служба транзитом. Кошти пішли на рахунок, і казначейство зразу перекинув за нашим проханням на пальне.
Насправді це ж велика кількість документів, це ж обліковується, це ж не просто так.
100%. А ще якщо врахувати, що ніхто з нас не бухгалтер, а в казначействі своя програма і звітність, і бухгалтерія, то ми з дівчатами сходили з розуму днів 3, поки ми це все робили. І дякую працівникам і очільниці нашого казначейства, які це все допомогли оформити, і ми таки освоїли ці кошти. І
Бо це залишався тиждень, якби їх не встигли освоїти, то вони повернути в бюджет.
то ми би мусили повернути. Так, ми би повернули їх назад і, ну, невідомо кому повезло. Отримали ми пальне. Це було так само майже 800 літрів дизпалива, бо у нас весь транспорт, який здійснює доставку гуманітарки, це дизель. Талони, точніше, отримали.
Угу.
Але той, хто їздить на фронт, знає, що один круг по кілометражу це виходить близько 4-4 300 тисячі кілометрів. І зараз ти освоюєш орієнтовно біля 16-18 тисяч гривень.
Угу.
Тому якщо розбити, нам цих коштів вистачило навіть не до квітня місяця, бо коли ми вже ближче до Пасхи відвозили знову допомогу, то ми вже знов збирали кошти. Тому, з одної сторони, це була підтримка, і ми за неї вдячні, 100%. А з іншої сторони, цього року нема підтримки.
Взагалі?
Ну, скажімо так, я не знаю, кому вона і де вона є. Тому що на жодній раді це не було озвучено. Програма є, програма не закрита. Навіть січень-лютий поточного року там доопрацьовувалися програми стосовно співфінансування 50 на 50. Ну, не зіграли вони, не знаю. Доопрацьовувалися програми також якісь підтримки.
Здається, трьом громадським організаціям таки виділили фінансову допомогу, але цікаво, як взагалі йшло обговорення, як відбувався цей відбір, за якими критеріями? Чи ви про це знаєте?
Ні, від вас. <laughs> Насправді ні, не знаю. Я не впевнена, і ми активна організація, ми активні дівчата, хлопці, які постійно десь в громадському суспільстві, ми крутимося, ми чуємо, ми ходимо на всі засідання, але, чесно кажучи, я від вас це перший раз почула. Ні, не чула, не знаю.
Не можу не запитати, у вашому особистому житті відбулись кардинальні зміни. Ви готуєтесь стати мамою. От не було бажання поставити поки що все на паузу?
Зміни є досить кардинальними, це дійсно так. Як я кажу, що дітей у Бога треба заслужити. Певно, прийшов і мій період. Ставити на паузу ніхто нічого не збирається, ні в особистому житті, ні в роботі, ні в волонтерстві. Я беру законом передбачених 126 днів, точніше, скажімо так, тиждень, Дородовий і скільки там мені часу потрібно буде прийти в себе після. А так, ні, ми працюємо. В цьому році ми вже продовжили нашу акцію подарункову. Ми збираємо такі самі коробки для військових. Єдине, що мені моя команда не дає просто носити нічого. Ну, я й в принципі так, якщо раніше я щось робила по складу, то зараз я тільки можу щось розвалити своїм неповоротністю. Ні, ніякої паузи не буде. Ми ще більше накручуємо обертів і паралельно з цим я продовжую розвивати і масштабувати плюс свій основну вид діяльності, юридичний бізнес. Тому ні, крапки не буде, навіть коми.
Є такий гарний вислів: волонтери – це люди, які змінюють світ на краще. В Україні на сьогодні це ще й люди, які рятують життя. І от кажуть, що ця справа дійсно на все життя. І рано чи пізно війна таки завершиться. От ви думали про те, чим будете займатися далі?
Однозначно ми продовжимо це робити. Не в тих масштабах, можливо, з іншим вектором діяльності, можливо, взагалі не знаю, з іншим баченням, командою, фінансуванням. Я не знаю, що може бути, тому що стратегію...
Ну, насправді волонтерство – це процес нескінченний і має дуже багато.
Так, і не треба думати, що волонтерство – це десь взяв допомогу, запакував, передав. Насправді, коли до тебе звертаються люди, ти можеш безоплатно надати допомогу. Ти можеш, як я кажу, дасть Бог заробити мільйон, то 100 тисяч передати там за своїм бажанням дітей на притулки для тварин, на будинки-інтернати, на лікарні. Головне не спинятися. Ти можеш, я думаю, до війни багато хто і так, йшовши по місту, міг комусь пожертвувати там 50 копійок, гривню, це і так робилося. В нас війна з 2014 року. Чомусь всі почали говорити правильно про повномасштабне вторгнення і таку величезну масу допомоги фізичну, яку можна потрогати, чи коштів, які можна передати. Але ж, наприклад, якщо розглядати психологів, вони ж не надають практичну допомогу, вони надають допомогу ментальному здоров'ю. І багато хто з них працює так само безоплатно, це ж теж волонтерство. І в нашому волонтерстві ми також зараз доєднали цю функцію, це, наприклад, безоплатні юридичні консультації для ветеранів.
Угу.
Ми допомагаємо в оформленні нашої нескінченної бюрократичної системи тих документів, які їм потрібні. Ми можемо допомагати людям ВПО, які, наприклад, не знають, як правильно звернутися по отриманню спадщини на окупованих територіях. І багато чого ми вже робимо. Тому точно колесо запущене, його ніхто не спинить вже.
Це прекрасно, бо ну насправді, як би це звучало не прикро, але є люди, які потребують допомоги. І дуже добре, що є люди, які її надають. Сьогодні честь і хвала таким волонтерам, як ви, хто допомагає, хто переймається чужою проблемою. І я дякую вам за це і в вашій особі усім волонтерам, хто займається цією справою. Нехай вона ніколи не згасає, і усіх з Міжнародним днем волонтера.
Вітаємо. Дякую.